Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma24. Дане відео присвячене детальному огляду механічного інкубатора Рябушка Turbo 70 220 на 12 з вентилятором. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу інкубатора, виготовлена із щільного пінопласту, що забезпечує ефективну теплоізоляцію. Лоток із двома канавками для води. Для підтримання рівня вологості в інкубаторі потрібно періодично додавати воду. Чим більша площа випаровування, тим вища вологість в інкубаторі. Вологість визначається на око у міру запотівання оглядових вікон. Пластиковий піддон для яєць. Має спеціальні канали, які сприяють циркуляції повітря в нижній частині. Після проходження через канали під дном зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Металева сітка для перевороту. Куточки та важіль перевороту сітки. За допомогою куточків ми можемо регулювати висоту сітки над рівнем пластикового піддону. Просувається через отвір і встановлюється на сітку. Важіль має колеско з цифрами, це лічильник кількості днів перевороту. Тобто, якщо сьогодні ви зробили вже 5 переворотів, змінюєте на відповідний показник цифру. Докладна інструкція по налаштуванню та експлуатації покликана полегшити процес інкубування. Верхня кришка інкубатора з вбудованим цифровим терморегулятором і для провітрювання та зниження вологості у верхній кришці інкубатора передбачені вентиляційні отвори із заглушками. Блок живлення із затискачами плюс та мінус. Розглянемо більш детальніше, що знаходиться з внутрішньої сторони кришки інкубатора. Встановлений нагрівальний елемент керамічний тен турбіна з вентилятором. Вентилятор безперервно обдуває турбіну, сприяє циркуляції повітря і рівномірному нагріванню як в центрі, так і по кутах інкубатора. Датчик температури і два оглядових віконця для того, щоб визначати вологість по мірі її запотівання. Якщо запотіває віконце більш ніж наполовину, потрібно відкрити вентиляційні отвори, щоб вийшла зайва волога. Запотівання по контуру оглядових вікон – вологість у нормі. Запотівання немає – недостатня вологість у інкубаторі.
Демонстрація роботи цифрового терморегулятора. Отже, датчик температури, він не повинен торкатись турбіни, кришки та яєць. Коли вімкнули, спостерігаємо показник, це поточна температура нагріву. Зараз у нас відображає 21 градус 9,1. На терморегуляторі наявні дві клавіші. Затискаємо верхню клавішу. Заводські налаштування. Температура відображає 38 градусів. Клавішами цю температуру можна змінити 37,9 або ж 37,8. 5 секунд зачекаємо. Прозвучить звуковий сигнал, інкубатор збереже дану температуру. Переворот у даному інкубаторі механічний. На пластиковий піддон ставиться сітка, до якої йде в комплекті пластикові куточки, які регулюють сітку по висоті, що необхідно при закладанні різних типів яєць. Тобто при інкубації перепелиних яєць сітку необхідно притиснути максимально близько до піддону, а для курячих, качиних, гусячих яєць максимально високо від піддону. Яйця попередньо потрібно промаркувати м'яким олівцем з двох сторін Х та 0. Демонстрація механізму перевороту. Здійснюючи переміщення сітки, ось таке, яйця перекочуються. Актуальну вартість на даний інкубатор можна дізнатися на нашому сайті Ferma24. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за те, що подивились це відео. Якщо вам воно сподобалось, поставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій та цікавих відео. На все добре, гарного дня та мирного неба!